Побутові страшилки, які керували нашим життям, а можливо й досі керують. Тобі це казали, ти це чув, і швидше за все ти в це вірив. Не тому, що був дурний, а тому, що тобі це сказали вперше у віці, коли мозок ще не відрізняє правду від страху. Сьогодні ми розберемось, у що вірили майже всі, звідки це взялося і чому воно досі іноді керує твоїми діями, без містики, без магії, тільки психологія. Це казали дітям постійно, що тут працює страх бути меншим, слабшим, гіршим, страх, що хтось має над тобою владу. Для дитини не виростеш дорівнює не станеш сильним, не матимеш права, не будеш важливим. Психіка запам'ятала, якщо мене переступили, я нижчий. І багато дорослих досі терплять хамство, не відстоюють себе, бо десь у голові сидить, через мене можна переступити. Це одна з найжорстокіших страшилок, що тут вбивається в голову, ти відповідальний за чужу смерть, будь-яка дрібниця може мати фатальні наслідки. Це вчить дитину жити в постійній тривозі, шукати зв'язок між подіями, якого не існує, відчувати провину ні за що. Звідси виростають дорослі, які постійно чекають біди, бояться зробити зайвий рух, думають, якщо я помилюсь, хтось постраждає. Тут формується страх руху, страх змін, страх початку. Мозок звикає, будь-який старт дорівнює небезпека, краще не рушати, краще відкласти. Потім ця людина каже, я довго наважуюсь, я боюсь починати, мені страшно змінювати життя, і вона не знає, що її страх навчили ще в дитинстві. Тут прошивається переконання, гроші – штука крихка, їх легко злякати, багатство нестабільне. Людина виростає і боїться великих сум, боїться ризику, боїться багатства, бо десь у підсвідомості гроші легко зникають. Страх самостійності, неприйняття, зі мною щось не так. І дитина починає думати, якщо я не там сиджу, якщо я не так поводжусь, мене можуть не полюбити. Це програмує страх бути собою, залежність від думки інших, страх зробити не так. Тут формується страх власної агресії, страх сили, страх гострих емоцій. Дитину вчать не злитись, не показувати лють, не бути різкою. Виростає зручна людина, яка терпить, мовчить, зривається тільки коли вже пізно.
Тут формується очікування біди без причини, звичка шукати погане, тривожний тип мислення. Людина починає жити у режимі «зараз щось станеться», і навіть коли все добре, мозок шукає «де ж воно, погане?». Це програмує фаталізм, відчуття «все вже пропало», переконання, що один крок зруйнував усе. Потім ця людина швидко здається, думає, раз помилився, вже немає сенсу, не вміє починати знову. Тут закладається страх помилки, страх випадковості, очікування покарання. Людина боїться ламати, ризикувати, діяти, бо в її голові за помилку буде покарання. Формується страх конфлікту, очікування сварок, напруга в стосунках. Людина наперед налаштовується, зараз буде погано, і вона сама несвідомо це створює. Тут знову страх втрати, страх нестачі, страх голоду. Це коріння жадібності, накопичення про запас, страху витрат. Тут формується страх чужого погляду, страх впливу, страх бути вразливим. Людина потім боїться показувати себе, бути беззахисною, відкриватися. Це одна з небагатьох м'яких страшилок, але вона теж вчить шукати сенс там, де його немає, очікувати замість діяти, вірити в знаки більше, ніж у себе. Формується магічне мислення, віра, що життя вирішують не рішення, а знаки. І людина живе так, якщо пощастить, пощастить, а не зроблю. Тут формують страх порушувати правила, страх виглядати не так, страх осуду. І людина стає занадто правильною, занадто скутою, занадто слухняною. Усі ці страшилки не про магію, не про прокляття, не про прикмети. Вони про одне – про керування страхом, про контроль через тривогу, про нав'язані обмеження. Тобі не казали «будь сильним, довіряй собі, ти маєш право». Тобі казали «не роби, бійся, обережно, так не можна». І тепер головне питання – ти досі живеш за цими правилами?